Господи, хто може перебувати в наметі твої, хто мешкати може на святій твої горі, той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своєму, хто не обмовляє своїм язиком, і його злого не чинить для друга свого і. Свого ближнього не, не вважає, обридливий, породжений очах його і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло і дотримує, не дає свого срібла на лиху і не бере на невинного підкупу, хто чинить таке, ніколи той не захитається. Амінь.